Наразі без 5 хвилин 4. Місто ще спить. Місто ще спить, а ми їдемо до наших бджіл. Сьогодні перевозимо на акацію з ріпака. Нарешті дозволяє зробити це погода. А тут дощі, заїхати до бджіл нереально, вивезти їх звідти нереально з ріпака. Так само і завести на акацію теж було нереально. Добрий ранок, хто не спить. Грузимося і поїхали. Начебто сухе, але є одна велика калюжа, який я поки що сів, залишаю так, як є, йду до бджілок, щоб їх закрити зараз. А потім вже будемо вирішувати питання, як звідти виїхати. Ну і заодно перевірю, чи реально заїхати туди. Тому що не зрозуміло. Тут начебто дорога непогана, і ґрунт теж начебто підсох на полі. Та ще от є такі колобані по дорозі. Треба буде вирішувати. Йдемо. В загальному дорога суперова. Підсохло непогано. От лише одна калабаня зробила зрив наших планів. Трошки затримався, напевно, в цьому полі. Зараз основне дойти до бджіл і їх закрити. І вже потім будемо вирішувати питання, як виїхати, як заїхати. Бо після цієї калабані є ще одна. Напевно, треба буде що-то мудрувати. Але красота. Ріпак уже, звісно, що відцвів. Тут було декілька полів. Він невисокий, але ось так зараз виглядає. І аж там ріпак, це ріпак, там ріпак і аж там ріпак був. Ну, стручки є. І досить так немало, досить гарний. Надіюсь, що так само відділяв нектар, коли були вікна невеликі, сонечка і тепла. Хоча, зараз глянемо. Забіг на пасіку вже, почав відразу закривати бджілок. Гудять, шумлять. Так. Задача зараз закрити, щоб вони не вилітали. І вже потім будемо вирішувати виїзд. Так. Так. А, крайне не закрив вулик. Так.
Зараз заглянемо в магазин. Припідніму вулик чи щось, чи хоч трішки він важкий, чи ні. Так, колеса є, не подивитися, чи є фаркоп. Камеру не встиг поставити. GPS і всі штуки є. Так, все на місці, слава Богу. Так, а ну по важкості. Піднімається без проблем. Це взагалі легенький. Да. Ну, меду немає. Ось. Бджола не піднялася вверх. Бджола меду не принесла. Тут трошки є бджоли. У цьому крайньому. Ну, крайні вулики в них постійно мають трошки більше меду, ніж. Ну, ти теж трошки має. Цей теж. Ну і цей трошки має. Що ці на землі краще спрацювали? Ого, цей взагалі важкий, йолки-палки. Ну да, тут бджоли достатньо. Ну ці, що на землі, ці важкі, достатньо важкі.
Прилітають, а вони не мають куди зайти.
Ну їх пару штук таких вискочило зранку. А тут цей теж трохи має. Цей ні. Ну дуже мало. Да. Що піднімається? Ні, оцей трошки має. Йдемо тепер до машини назад. Знайшов рій один. Їхав трактор і тут задавив частину. А частина бджіл ось так сидить.
Давай.
Да. А це тому, що маточка обрізане крило. І того вона далеко не полетіла. Треба ще так пройтися зараз, глянути по околицях, що немає такого більше.
Давай, ти йди до машини, я тут
Та зараз підемо разом туди до машини.
Бачу, вони тут десь так купами.
Поділилися, бач.
Угу.
Треба було щось взяти. У нас там є 145 і треба принести.
У нас там є 145 і два корпуси тут.
Так, щось ми зараз придумаємо.
Що, пішли?
Чекай, я хочу ще глянути, чи ніде немає більше таких роїв.
Ну, давай.
Добрий ранок.
Сонечко. Червоне. Таки побачив ще один невеликий. Ось на колесі сидить. Там по-любому є матка, і того вони нікуди не полетіли. Так зараз я легенько поставлю. Наразі 8:45 ранку. Сюди приїхав в 5:15. В 5:15 приїхав. Недалеко якби від траси загруз, але, слава Богу, машину витягнули. Ну, далі заберу звідти лопату свою. Чіпляємо бджіл і їдемо на акацію. Ось такий то у нас краєвид. Така у нас кочівля в цьому році. Цікава. Так що треба L200. Треба два моста. Так. Ну що, з Богом. Не помістилося три вулика, але він витягнув. Слава Богу. Далі будемо вертатися за цими, що тут залишились. Їхали до траси. Бомба граната. Супер, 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 супер. Супер. Yes! Супер! Ну що, дівчатка, привіт. Розгружаємо вас. І так, короткий підсумок. Сюди поселив рояку, відкрив верх. Два магазина практично пусті. Тут трішки залишилося бджіл, але на них очікувати я не можу. Там мертві бджілки, ти два рояка маленькі забрав. Так що все, поїхали. Так, наші 6 вуликів тут, рояка тут, прицеп тут. Ну, тепер йдемо за бусиком. Бусик недалеко, все-таки L200. Два моста роблять. Ну що, вже доїхали до точка лісового на акацію. Я пройшовся пішки, глянув, як туди, чи ми заїдемо бусом. Ну, начебто так, але все одно треба ланцюги чіпляти на колеса, бо тому що тут, де йде поле, тут нормально. Там, де йде ліс, там досить волого. Ну і без ланцюгів можна там застрягнути. Доїхали нормально по дорозі, все супер. Звісно, що затримались з тим, що загрузли в болоті, але дякуючи і так Богу, що досить все оперативно і ми виїхали. І так, ланцюжки одів і let's go. Пробуємо заїхати зараз. Так, хлопці, тримайте за мене кулаки. Опа. Погнали. Ну все, дівчатка на місці. Виставив платформу. Йдемо зараз їх відкривати. Але перед тим одягаємо обов'язково костюмчик.
Залишаємо зараз їх на 2 години, щоб вони обліталися, і треба їх ще оглянути сьогодні. Поміняти корпуса. Забрати ріпакові. Якщо є на відкачку, то забрати, якщо нема на відкачку, то перенести на ці вулики або на ті слабачки, що вони їх допечатували, а сильним сім'ям поставити суш, яку я привіз. В цьому вулику є рій, другий корпус. Йде розділка, йде плівка і йде рій на 145 корпусах. Я його поміняю на 300 сьогодні. Добре, що знайшов маточок, вийшло в загальному 3 рої, як видно було раніше на відео. Оцей самий потужний, я їм маточку залишив, тим двом маленьким маточок забрав. Ну, бджола повиходила, звісно, бо довго сіла закрита, реально довго. І також в них там повно меду, як ніяк медок є. Зараз не політають, ознайомляться. Акація якраз в розгарі. Так, ось. Її небагато, досить мало. Білого де-не-де є. Надію, що хоча б трішки принесуть мені меду з акації. Акцент вже, звісно, ставимо на різнотрав'я і на липу, і на соняшник також. Так, бджілка, все, я вас залишаю, щоб ми зараз не з'їли. І йду лягати спати, бо з 3:30 ранку вже напахався. А треба трошки відпочити, потім вас огляну. Ох, і гул стоїть. Ох, і гул стоїть. Круто. Ох, там два так викучились. Надіюсь, там у них все добре, бо цих 6 вуликів їхали в буді. Супер.
Чекаємо тепер. За 2 годинки чекаємо. Перша година дня, пройшло 1,5 години, як я сюди приїхав. І аж тепер відчувається ось такий аромат акації. Зранку не було чути, а зараз реально він дуже-дуже п'янкий і гарно пахнеть. Ось там є, тут фактично дерево пусте. Небагато акації, але запах, аромат неймовірний. Все-таки плюсова температура дає. Ах, нектар пішов. Дуже сильно два вулика повиходили. Так само там. Ще чекаю трішки, ще бджоли облітуються. Ще годинку. Йду пробую заснути. Трішки поспав. Ну, гул стоїть просто неймовірний. Чудовий ліс. Аромат. Акація пахне. Тут також точок невеликий зробили, мав бути колега Остап, але не встигає відібрати ріпак і не приїхав. Ланцюги спасають реально. Якби не ланцюги, я би, напевно, тут і залишився. Ланцюжки і зимою, і влітку я її більше використовую. На Опелі використовував так само ж і на даному автомобілі. Пройшло 3 години, як бджілки вже літають, вже носять пилок. Значить, можемо оглядати. Ще такий хаос, якби в загальному, отак якось піднімається вверх, але пилок вже таскають, значить, вже все нормально. Йдемо оглядати і міняти корпуса. Будемо ставити 145-ту суш. Ось така вона. Десь не десь є вощинка, але більшість йде сушнина. Оця крайня сімейка, що була дуже вийшла на вулицю, в неї вийшла матка, вона зайшла в ройовий стан.
І зараз я їм зробив штучний рій. Повитрушував всіх, позривав маточники, вийшло в нього в загальному 3 матки. Можливо, зараз побачимо десь хоча б не плітку. Можливо, він і зроївся, бо все-таки є 3 маточки в мене в кліточці. Подивимось. Поки що ось така ситуація. Може, воно трошки їх якби стресує і відновлять роботу.
Але бджоли дуже багато.
Да, бджоли багато. Це радує. Працюємо далі. Так, робимо огляд. Завдання забрати всі рамочки, котрі у нас йдуть ріпакові, і скласти на 3 вулики. У нас в одному ряду виходить 12 штук. Це вже тут є 4, і так само ще маємо поставити ще одну 4. Ставлю там, де мало є розплоду. Тобто не розплоду, а де мало принесли меду. Тут у нас вийшли теж молоді матки. Тому ми їм робимо штучний рій. Можливо, допоможе. Так. Де би ставити рамочки? Може тут. Поки що. Так. Тут буду ставити. Для цього витрушуємо всю бджолу, вибираємо з вулика. Молода, не молода. Гарний розплід. Ще одна рамочка теж чудова. Так. Ось таким чином. Добре, що взяв з собою цю бляху, бо в мене зірвало з одного вулика. Взяв на заміну. І взяв з запасом. Так. Аж там стільки бджоли. Бджоли, повні вулики. Опа.
Зараз є набризк у вулику. Надію, що це вже нектар вони таскають із акації. Так.
Дивися, може, матку побачиш.
Ну, навряд чи. Хоча стара матка мічена, але можливість така, що вона вже і полетіла. Бо якраз біля цього вулика, крайніх цих двох, був маленький роєць з кулачок. Висів на цьому, на ріпачкові. Так. І на цю сім'ю ставимо зараз 4 корпуса, типа медові. Опа. З ріпаком. А, чекай, то у нас 13 тут іде, да? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. А, 2 поклав. Є! Непогані. Непогані рамочки є. Зараз я спробую достати. Ось, Юль. Але вони до кінця не запечатані. І звідти реально капає медок.
Я надіюсь, матку побачите.
Опа. Тому лишаються вони ще тут на дозрівання, доливання акації. Може, долиють ще трошки акацію, допечатують. Хоча я ставлю на такі неперспективні сім'ї, а так як ця в ройовому стані, то я її поставив. Так, дай мені кришку звідти одну, будь ласка. Добре, йду до тебе тоді зараз, чи як? Таке твориться, що я просто в шокі. Не знаю, чи то один, чи то два, чи то скільки роїв вискочило. Ось там поклав два магазина з рамкою, з розплодом, з медом. Да. Частина тут, частина там. От, здоровезний. Від нього частинка ще збирається вверху. Я просто в шокі. Якраз дуже вчасно приїхав, перевіз пасіку. Бо сьогодні якраз після цих похолодань пішло тепло, сонце. І ті сім'ї, котрі вже випустили молодих маток. От.
Вони, не соромлячись того, що вони приїхали на новий точок, собі просто повилітали. Багато сімей в робочому стані, переважно ті сім'ї, котрі принесли 70% меду, тобто корпус практично запечатаний, ну, залитий. Так якраз і вони зайшли в ройовий стан. А ті сім'ї, які з ріпака меду не принесли, вони відповідно в ройовий стан не зайшли, і в них все чудово. Так, ще цей ряд залишився. Будемо працювати. Ройок. Зараз будемо його сажати. Я не знаю. Це тут, напевно, до 2 метрів він розтягується. До 2 метрів, люди. Скільки тут є роїв, скільки тут є маток. Хоч би одну побачити, щоб її поставити в кліточку. Страшне здоровий. Це просто капець. Добре, що я сьогодні тут. Так, дівчатка, нам треба туди. Там уже деякі сидять на рамочці біля розплодику. Так само зараз вас туди також переносимо. Якось переносимо. Да. 20:00. Роботу завершили. Підсумок. Там два рояка здорових. Відклали корпуса із ріпаком. Все решта поставили в магазини. Добре, поїхали. Дівчатка, вам гарної погоди і легкої роботи.